Доброго здоров'я, добрі люди! З вами Слов'янський спадок, а це означає, що ви саме там, де потрібно. Адже ми продовжуємо дослідження цікавого філологічного феномену з історичної точки зору. Це друга частина відео про прийменники та Україну. Швиденько на кухню за чаєм і смаколиком, а ми, в свою чергу, підготуємося до нашої подорожі. Поїхали! У минулому відео ми трішки привідкрили для вас потаємну кімнату словосполучення на Україні і побачили, що навіть найвідоміші історики 19-20 століття не цурались використовувати це словосполучення у своїх працях. Сьогодні ж ми спробуємо проаналізувати декілька історичних джерел та одну цікаву статтю, а також поглянемо, як використовували прийменники у своїх мовах сусіди, які живуть довкола нас. Та що ж багато балакати. Давайте ми перевіримо це все методом дослідження. Ви готові? Так, капітан! Досліджуючи дану тему, ми дійшли до висновку суто суб'єктивного, що у простонародній мові не надавалося якогось конкретного значення або якогось переважаючого значення прийменнику «в» та прийменнику «на» стосовно слова «Україна». А от у літературній мові, яка почала формуватися з 19 століття, віддали перевагу все ж таки прийменнику «в», але не відразу. Цікаво глянути на те, як же використовували прийменники стосовно України наші з вами сусіди. Адже історично склалось так, що у слов'янських мовах біля цього слова завжди використовувався прийменник «на». Що ж то за форма така «на Україні» чи «на Україну»? А форма ця, безперечно, сягає первісного значення слова «Україна», що означало «вкраїну» або «наділену землю», як твердив Роман Смаль-Стоцький ще в 1959 році. А ось ще раніше цю гіпотезу просував на сторінках своєї книги «Україна», виданої в Празі в 1937 році, професор Шелухін. Але що цікаво, в 19 столітті Ізмаїл Стрізнєвський стверджував, що термін «Україна» має більш ніж одне значення. Тобто це не тільки погранична або прикордонна земля, про що ми можемо прочитати в Іпатівському літописі,
И еха из Смоленска в борзе, и приехавшу же ему ко Украине Галичской, и взя два города Галичским.
але й шматок землі, невелику дільницю або невелику ділянку.
Про що говорить інше джерело?
Начата отымати люди и окраины земель оу Петровых детей.
Сюди ж, очевидно, Ізмаїл Стрізнєвський намагався прилаштувати і наступний вислів.
По оукраинам цолятся, ему проклятому богу Перуну молятся.
Але ми схильні вважати, що мова тут йде про окраїнні території Русі, де християнство ще не утвердилося, а переважали там язичницькі дохристиянські вірування. Слово «Україна» в його первісному значенні території, землі або площі могло вживатись виключно з прийменником «на», на що вказує і об'єкт чинності, тобто земля або певна територія. Отже, слово «Україна» має значення пограничної землі, певної території або окремої невеличкої ділянки. А звідси і вже й функціональне значення форми «на Україні» або «на Україну». Тобто форма, що зв'язана з безпосереднім поняттям Україна як певної земельної площі або землі. У чеській та словацькій мові нормативною формою вживання вважається прийменник «на» стосовно України. Як виняток із правила, адже стосовно інших країн вони використовують прийменник «в». А от у сучасній сербській та словенській мові використовують вже прийменник «в». З 2022 року через деякі події Рада польської мови вирішила переглянути вживання цього прийменнику і використовувати синтаксис «в Україні». Цікаво те, що до 2022 року нормативною формою вживання стосовно України був прийменник «на». Прийменник «на» може поступитись прийменнику «в», коли слово «Україна» набуває зовсім іншого значення, коли це вже не просто земля, поверхня землі або площа, певна територія, а коли дана територія стає адміністративною одиницею або якимось політичним утворенням. Це дуже добре проглядується в російській мові. Так-так, як не дивно, але саме в російській мові. Носії цієї мови, принаймні еліти, не можемо говорити за весь люд, почали вживати прийменник «ви» набагато раніше, ніж до цього дійшли наші з вами просвітителі. До прикладу, в рукописній газеті «Вести-Куранты», які виходили з 1621 року по 1702 рік, і яку безпосередньо читав сам цар та його поплічники, є декілька цікавих статей, які стануть нам у пригоді.
Прежде всего слух был, что татарове пришли в Украину, а ныне иные вести, что между турков и татар и казаков великий разврат. На Украине иного не слышно толка, татарове все кругом лежащие города осиливают и в полон берут, и в Украину едут со всеми своими домами и жить там хотят, а Дорошенко явно выголосить велел, чтобы татарам вольно было въезжать и жить в Украине, и места им дает.
Ми звернули увагу, що при написанні тексту автори чітко розділяли поняття «Україна». В першому випадку вони записували її як Малоросія, термін адміністративно-політичного утворення у складі Російської імперії. І тоді вони записували його з великої літери і представляли до нього прийменник «в». В іншому випадку, коли назва стосувалась певної території або певної площі землі, використовувалася назва Україна. І тоді її писали з маленької літери з прийменником «на». Російська художня література також не пасла задніх, адже у своїх творах російські літератори також використовували прийменник і «в», і поряд з ним навіть «на».
Средь старых вражеских могил, готовя шведам тризну тайну, внезапно Карл поворотил и перенес войну в Украину. Порядку нет в Украине. Полковники и есаулы грызутся, как собаки между собою. Что ему кажется, что он на этом марше ставит в опасность свою армию, и что выгоднее всего для него отступить левее и южнее, беспокоя с фланга и тыла неприятеля и комплектуя свою армию в Украине.
Статистика говорить нам наступне, що у 18 столітті використання прийменника «в» стосовно прийменника «на» було 1 до 4. А от в 19 столітті ситуація трішки змінилася, адже кожен третій прийменник, який використовували стосовно слова України, був «в». Досліджуючи творчість Тараса Григоровича Шевченка, ми знайшли багато спільного у нього з діяльністю інтелігенції на Західній Україні. А знаєте, що саме? Це відсутність української граматики.
Оце так несподіванка.
Оп, стоп, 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 не лізьте на нас кулаками, ми зараз все пояснимо. Опрацьовуючи одну цікаву книгу про життя нашого великого кобзаря, нам до рук потрапив знімок оригінального рукописного вірша «Заповіт», який був писаний рукою самого великого кобзаря. І знаєте, що ми там помітили? А ми помітили там відсутність української граматики, адже його вірш записаний церковнослов'янськими літерами, але на український манер, тобто з українською вимовою. Така ж подібна ситуація побутувала і на західноукраїнських теренах, адже проста народна мова вважалася мовою простолюдинів і вважали, що вона не призначена для високого книжкового слова. Натомість ці лаври посідала німецька та польські мови. До прикладу, літургія в церквах велась церковнослов'янською мовою, а от проповіді виголошувалися польською. І тільки в 1836 році, якщо вірити словам професора Львівського університету Олекса Сухого, була виголошена перша проповідь на українській мові. Щоб трішки облагородити простонародну мову, інтелігенція, яка мала москвофільські нахили, вирішила створити компот із церковнослов'янської, простонародної, польської та російської і назвати це все язичієм.
Але цей коктейль не проіснував довго, адже що не природнє, то недовговічне, дорогі друзі. І, власне, вводити в книжковий обіг цю мову для них виявилось дуже важкою справою. Адже прості люди, прості селяни, на кого вони орієнтувалися, вони її не розуміли. Вона була досить незвичайна.
Ну, нарешті вернувся з базару, ледве того жида книжку ту вимінив на свиню. Йой, зараз буду читати. Яке то воно файнюцьке, як то виглядає, боже, ге наш псалтир у церкві. А мальоване, боженьку любий. Ну все, маю три кляси, зараз буду читати. А гій на те, то що тут писано таке? То на якій то мові писано? Шлях би ті трафив, ніц не розумію. А бодай би ти. То що ти таке, господи, то на якій то мові писано? Ну ж, дві мене надурив. А шлях би кров би його залила того жида. Ну, я те зараз дам.
Період революційних подій 1848-49 року на західноукраїнських землях допомогли русинам політично заявити про себе. Їхня організація Головна Руська Рада ставила за мету популяризацію та захист української культури. А як же можна зробити це в тому часі, коли немає інтернету і інших засобів масової інформації? А це завдання вони вирішили дуже просто. Методом розповсюдження книжок, методом розповсюдження освіти. Але перший же собор руських вчених, який був скликаний у жовтні 1848 року, натрапив на граблі. Адже мова, яка була б зрозуміла простому жителю Західної України, не мала граматичної основи. І саме дочірня організація Галицько-Руська матиця ставила за мету створення такої граматики і видання книжок на ній. На Наддніпрянщині першу абетку створив Пантелеймон Куліш, назвав він її «Граматика» і видав у 1857 році. І саме в подальшому ця граматика стане основою для створення сучасної української літературної мови. А ось на Західній Україні руку до цього приклав Яків Головацький. До чого ми це все? А власне до того, що опираючись на простонародну мову, живу українську розмовну мову, інтелігенція, вводячи її в книжковий обіг, могла запозичити із неї словосполучення «на Україні» стосовно території України. А от, власне, прийменник «в» міг прийти із російської мови, адже ми бачимо, що там він використовувався дуже часто. Але все ж таки, це наше припущення, наша така невеличка гіпотеза, вона потребує окремої детальної ґрунтовної розвідки. Ми не стверджуємо це, а тільки припускаємо.
В українській мові за весь період аж до 19 століття нам не вдалося віднайти використання словосполучення «в Україні», окрім одного цікавого документу. Його оригінальна назва,
Договоры и постановления вольностей войсковых.
але у широкій масі вона більш відома під назвою Конституція Пилипа Орлика.
Шведського короля XII, особливим Бога всемогущого промислом, з войсками своїми вступившого в Україну.
Про використання прийменника «на» в історичних працях ми говорили в попередньому відео, але декілька прикладів вам наведемо із використання словосполучення «на Україні» в художній літературі.
Потурай тілько їм, то якраз заведуть на Вкраїні шляхетські звичаї і заколотять миром не згірше. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну. Король та пани пустять на Україну польських дідичів та єзуїтів, насадять на уряди в Україні своїх урядників. А що козаки прозвищами не сходяться, так се тому, що у нас на Україні такий звичай, що люди називаються різними прозвищами.
Максим козак залізня, козак Запорожжя, як приїхав на Україну, як повна рожа.
Якщо ви поглянете на українські народні пісні, то там поступово зберігалася форма «на Україні». Ось декілька прикладів.
Пану Барабашу схотілося на славній Україні з Хмельницьким великі бенкети вчинити. От тоді то вони на славну Україну прибувши, королівські листи читали.
Прошу вас, добре дбайте, на славну Україну прибувайте.
Хозяйко моя Резю, якої я на Україні слави заживав, що мене козак український ще й вельможним паном називав.
Козаче соколе, візьми мене з собою на Вкраїну далеку.
Та немає лучше, та немає краще, як у нас на Вкраїні.
Куди їдеш, соболю козаче? Візьми ж мене з собою на Вкраїну далеку. На Вкраїну я поїду, на Вкраїні жити буду. Гей, не дивуйтесь, добрі люди, що на Вкраїні повстало.
Усім, хто тримав колись у руках Кобзар або захоплювався творчістю Тараса Григоровича Шевченка, в голові зародиться резонне запитання. А як же так, дорогі друзі, ви говорите, що ніколи не використовували прийменник «ви» в українській мові, якщо на сторінках і у творах Тараса Шевченка цей прийменник пестрить у всій своїй красі? А тут нам на допомогу прийде стаття Ковалєва Пантелеймона Кіндратовича, відомого мовознавця, доктора філософії, а також члена наукового товариства Шевченка. Ну, в Америці. Але все ж таки. Досліджуючи праці Великого Кобзаря, Пантелеймон Кіндратович знайшов там 42 форми в Україні та 33 форми на Україні. І найголовніше, що він дійшов висновку, Шевченко не використовував прийменник «в» в якихось державницьких цілях.
Правного державницького значення Шевченко не відчував, а просто йшов за народною мовою. Він формою в Україні, а не на Україні писав швидше з ритмічного примусу. Ніяких тут патріотичних міркувань у виборі форми в Україні чи на Україні в Шевченка не було, а лише панувало чуття мови. Такі випадки трапляються і в мові народній, пісенній творчості. Ой, як піду в Україну, то там, мабуть, не загину, а таки хочу у своїй Україні голову покладати.
Тобто, використовуючи прийменник «в» або прийменник «на», Тарас Григорович Шевченко просто схилявся до того, щоб його вірші звучали милозвучніше, а не до якогось політичного підтексту у своїх творах. Хоча вони там були, але не з прийменниками «ви». Ще одну цікаву деталь ми помітили, коли самостійно опрацьовували оригінали віршів Великого Кобзаря і їхні сучасні репрезентації. І, направду, диявол ховається в деталях. Для прикладу, слово «Україна» у вірші «Заповіт» з прийменником «на» вживається з маленької літери. А ось уже в наступному рядку, де поряд зі словом «Україна» знаходиться прийменник «з», це слово вже записується з великої літери. Зовсім інша ситуація проглядується в вірші «Мені однаково». Там взагалі дуже цікавий такий хіт-парад. В рядках, де поряд зі словом «Україна» вживається прийменник «в» і «на», саме слово записується з маленької літери. А ось, наприклад, в рядку «Молися, сину, за Україну» слово «Україна» записано з великої літери. А вже в рядку «Як Україну злиї люди» <laughs> слово «Україна» записано з маленької. Ми не знаємо, чому так, але це наштовхує на декілька цікавих здогадок. По-перше, можливо, Шевченко великою літерою хотів асоціювати Україну з Гетьманщиною, адже ми знаємо, що у творах Кобзаря є дуже багато рефлексій на тему козацтва і минувшини. Або, можливо, все ж таки він асоціював Україну з Малоросією як адміністративною одиницею Російської імперії, як це до нього робили раніше. А ось маленькою літерою він ототожнював Україну як певну етнографічну територію, певну ділянку або, можливо, навіть невеличку ділянку землі, на що може вказувати слова заповіту «на Вкраїні милі». Можливо, це на невеличкій ділянці. По-друге, можливо, він і сам не знав, як правильно записувати слово «Україна» чи «Вкраїна» з великої чи з малої літери, тобто як правильно їх записувати. Адже сталої української граматики на той час ще не існувало. Та це все тільки наші здогадки, адже із самим Шевченком ми, на жаль, вже зустрітися не зможемо. Та й думки його прочитати також нам не вдасться.
Революція 1905-7 років, а також національні визвольні змагання 1917-21 років, як фенікс із попелу, відродили українську державність.